Так, дійсно, у нас фактично з 10 листопада запрацьовують нові правила експорту української аграрної продукції. Стосуватиметься вона безпосередньо тих компаній, які матимуть бажання здійснювати експорт. Що стосується контролю, то переважно здійснювалося через митницю і податкову. Зараз для того, щоб здійснювати експорт якійсь компанії, їй потрібно буде реєструватися в Державному аграрному реєстрі, де має бути чітко зазначено, що вони є платниками ПДВ. Це дуже обов'язкова прив'язка до того, щоб здійснювати експорт. Станом на момент здійснення експортного, щоб у них не було заборгованості з поверненням ПДВ і взагалі не було заборгованості зі сплатою податків. І повертатися ПДВ лише буде після того, коли вони відповідно повернули валютну виручку. Це такі умови, які передбачаються для компаній, які будуть здійснювати експорт з території України. Переважної більшості для українських експортерів, які давно працюють на ринку, тут фактично мало буде нововведень. Єдине, це що додаткова реєстрація в Державному аграрному реєстрі, але вона з технологічної точки зору не є такою надважкою. І ще таким важливим моментом це те, що кількість днів для повернення ПДВ вони зменшуються із 180 днів до 90 днів. Це може трошки ускладнити процес, тому що повернення коштів, взагалі ця процедура з оформленням, вона може, скажімо так, вона може затягуватися. Але ми ж розуміємо, що чому це
Пане Денисе, а з цих нововведень, а